Дуже цікавий ефект в Photoshop. Обираємо інструмент перо. Нам потрібно обвести ділянки, де буде наше світло. Пам'ятайте про анатомію нашої людини. Світло падає не прямою лінією. Тепер натискаємо на комбінацію клавіш Ctrl-Enter і відкриваємо коригуючі шари. Нам потрібні криві. Піднімаємо їх трошечки вгору. Як ми бачимо, контур дуже жорсткий, нам потрібно його розмити. Для цього переходимо в ось цю кнопку. Збільшуємо наш фезе. Тепер створюємо ще один коригуючий шар, і це будуть рівні. Із затриманою кнопкою Alt переносимо нашу маску. Натискаємо на комбінацію клавіш Ctrl-I, і таким чином ми зробили інверсію. Зараз в нас рівні спрацюють на все, окрім нашого світла. Переходимо в їх налаштування і робимо деяке затемнення. Дивимось на до та після. Більше цікавих уроків по Photoshop дивись у мене в Instagram.